Алілуя, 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 Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Були у цій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла. І великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовим Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання. Як сповнились вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус ім'я, що надав був ангел, перше ніж він зачався в лоні. Це є слово Господнє.
Богу подяка.
Слава тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі улюблені наші реколектанти, кохані Божі діти. Сьогоднішній день відвідин Матінки Божої Святої Єлизавети. Костюл через оазу дає нам читання Євангелії з другого розділу Луки про народження Ісуса Христа. Завтра ми входимо в цю таємницю, але сьогодні в целебрації Божого Слова ми чуємо вже про цю подію, якби предвкушаємо її. І відносно до нашої теми дня потрібно сказати, що завтра будемо вже роздумувати про самий прихід Ісуса, про народження Його на цей світ. А сьогодні через цю Євангелію ми хочемо зрозуміти відвідини. Марія провідує Єлизавету. Ісус провідує Йоанна Хрестителя.
І Спаситель світу провідує сьогодні свій народ, щоб визволити його від гріхів і смерті вічної. І тому це Євангелія сьогодні. Тому ми сьогодні намагаємось зрозуміти, що ми завтра будемо переживати, щоб сьогодні ми подумали, наскільки це Різдво має відбутися, коли ми до нього приготовлюємося, коли ми вже, як Адвент називається, часом таким, що Адвент – це є таке очікування, яке одночасно є зустріччю. Це так, як хтось до нас прийде в гості, ми десь бачимо з автобуса вже людина зійшла, вже йде, ще десь далеко, але ми вже очима зустрілись, вже там руками махаємо, вітаємо, вже пробуємо на зустріч бігти. І це той адвент, коли ми чекаємо на людину, але одночасно це вже є зустріч в цьому очікуванні. І тому ця Євангелія теж сьогодні нам показує, що означає провідання, відвідання Бога нас, людей. І це теж є така правда, коли ми йдемо до іншої людини з Божим Словом, з Божим миром, ми дозволяємо, щоб Господь народився в житті цієї людини, особливо в її серці. Свята Мати Тереза з Калькути колись говорила такі слова, що Боже народження відбувається за кожним разом, коли людина одна другій подає руку. Так, коли люди вітаються, чувствують, відчувають цю руку, мають добре серце до себе. Коли людина подає руку своєму ближньому, відбувається Різдво Господнє. І Бог нас визволяє. Бог, котрий приходить, щоби таку величезну ціну за нас потім віддати. І теж ім'я Ісуса Христа. Так як сьогодні Євангелія говорить, Його ім'я Ісус, яким назвав його ангел ще перед тим, як він зачався в лоні своєї матері. Тому цей знак, цей символ, коли ми будемо його бачити десь в, в костьолі, на книжках, на молитовниках, теж часто можна побачити на храмах, десь на дверях храму, можна теж на цвинтарі побачити такі знаки, на хоругвах, на образочках, на книжках різних. Ми теж повинні зрозуміти, що це є той момент, коли ми собі усвідомлюємо, що Бог приходить до нас, що в імені Ісуса Христа є наше спасіння. Тому Єлизавета скаже, звідки мені це? Так, звідки така велика благодать, що в імені Ісуса ми можемо мати спасіння. І нехай ця Євангелія сьогодні нас в такому дусі супроводжує і допомагає нам це спасіння Боже прийняти. Амен.